Три закордонпаспорта, які не були ні разу ніде, не відпочивали, нічого не бачили, бо все життя 3 роки тільки перебралися в хату, все життя. Чоловік спину дозгоробив, немає нічого.
Я вже не вперше бачу такі історії, і це черговий раз пояснює і доказує те, як працює збитковий потенціал, і як працює те, коли ми не живемо, а кладемо всі ресурси ради якоїсь цілі. Особливо, якщо ця ціль довгострокова. Це просто виносить потім на максимум. Я чула один в один історію, дівчинка з Маріуполя розказувала те ж саме, що вона просто поклала півжиття на те, щоб купити квартиру, вона відмовляла собі у всьому, у подорожах і так далі, і квартиру винесло, звісно ж, зі ствольної артилерії. Ось і все. Не можна так робити, не можна життя покладати, відмовляти собі у житті зараз, щоб теоретично жити потім. Не будете і потім жити.